Вітаю, шановні. Ну, що ви думаєте, приїхали ми на наш, на нашу Санта-Барбару. І подивіться, я ще навіть не розділася. Оце так. Оце я один обрізала, а оце, оце другий. Я думала, що там дві квіточки, шановні. А тут, подивіться. Ой-ой-ой, маленькі мої, яка краса. І ця краса, бачите, не витримала. Я навіть не бачила. Це вперше. Бачите? Ай-яй-яй. Ну що ж, оце перше враження показала вам. Сама подивилася мої павучки. Між іншим, шановні, думала вам сказати, пішла у квітковий магазин оцей, і там дивлюсь, як називається. А називається на англійській оце Spider Plant. Spider – це ж павук. І ось він, Spider Plant. Ой, знала, я знаю, як називається, але не скажу зараз. От, оце такі враження. Ой, уже покажу далі. Ну, вже показувати так показувати. Бачите, можу показати навіть, що я ще в куртці. Бачите, ось куртка. Ось. Навідуємося сюди не, не часто, але, ну, я, саме я, син навідується, він має тут свої справи. Ой, подивіться, яка краса. А я так, як кажуть, на вихідний день. Ну і ось наш пейзаж. Ну, все, бувайте здорові, бо жарко в хаті, буду роздіватись. А вам гарної погоди, гарного настрою, тепла, сімейного затишку і миру Україні.